Хоча школи, пошкоджені обстрілами російських військ, ще відновлюються і навчальним закладам постійно доводиться під час вимкнення світла переходити на резервне живлення, діти Чернігова мають можливість не лише навчатися, а й розвиватися, спілкуватися та розважатися. І зусилля міста в цьому активно підтримують міжнародні організації. Зокрема, за сприяння партнерів в чотирьох школах міста нещодавно відкрили сучасні цифрові освітні центри. Для дітей це також можливість відновитися після пережитого.
Внуку очень нравится. Это же общение с детками. Представьте, что сколько они не видятся со своими детками. Это общение с детками. Они тут рисуют, они тут играют. Смотрите, все праздники они вместе проходят. Это же для ребенка, он приходит как вроде бы такой, прямо аж возвышенный такой.
Саме ця 20-та школа повністю на дистанційному навчанні, і відвідування цифрового освітнього центру чи не єдина можливість повноцінного спілкування та різностороннього розвитку.
Центр був для нас як таким інструментом, яким би ми хотіли допомогти дати дітям доступ до освіти, дати можливість десь соціалізовуватися, десь гуртуватися, проводити певні якісь заняття, як і навчальні якісь практики, так і просто активності, просто дозвілля для дітей. Наша була головна задача, коли ми це все організовували, як від ідеї проєкту, так, це саме з наданням доступу до освіти, якоїсь такої, знаєте, першої реанімації після всіх тих подій, які відбулися в місті.
Ідея створити такі освітні хаби виникла ще в квітні, а реалізувати її вдалося в жовтні. Проєкт підтримали міжнародні організації, зокрема команда громадської організації Global Reforms Management, яка працює в Україні у напрямку реалізації проєктів із підтримки реформ. Також створення перших 16 цифрових освітніх центрів в Україні підтримали Save the Children International. Чотири з них у Чернігові, кожен укомплектований новою сучасною технікою.
В освітніх центрах і література на різний вік, і є дуже багато техніки. На сьогодні кожен центр укомплектований 20 ноутбуками, відповідно з наушниками, для того, щоб діти, не заважаючи один одному, могли продивитися уроки, могли позайматися. В кожному центрі є т'ютор, який регулює час, і фактично, якщо є вільний час, то ми можемо організовувати і центр планує якісь інші дозвільні заходи, активності.
До центрів можуть приходити не лише учні тих шкіл, в яких вони розміщені. Вони знаходяться в різних мікрорайонах міста за принципом територіальної доступності.
Освітній центр для всіх дітей міста Чернігова, і тому, звичайно, переважають діти нашого навчального закладу, але приходять дітки з 17-ї школи, і 4-ї, і я знаю, що з першої школи до нас діти приходили. Тому і друзі, от наші учні розказують своїм друзям, і навіть можуть бути діти не з міста Чернігова, хто перебуває на даний час у місті, вони можуть зайти сюди і провести цікавий час.
З моменту відкриття центрів вже більше 2000 дітей взяли участь в різноманітних активностях, які тут проводяться. Хтось побував тут вперше, а є ті, хто відвідує центр постійно.
В нашому хабі проходять різні розвиткові заняття.
Діти люблять тут робити все: і читати, і писати. Як правило, звичайно, ми тут проводимо творчі заняття. Скажімо, те, що дитина не може зробити вдома під час дистанційного навчання.
Єдине, про що просять організатори батьків, за можливості записуватися на заняття заздалегідь, щоб вистачило місця. Щодня тут новий розклад: творчість, вивчення мов, релакс, просвітницькі заняття. Кожен обирає те, що до вподоби.
Найбільш такі теми про Україну повчальні. Малюють тут і герби, і прапори, і всю символіку, все розповідає. Ну, дуже йому тут подобається.
А на свято Маланки діти відчули атмосферу традиційних новорічних обрядів і навіть взяли в них участь.
Щастя, радості, достатку, в охорону янголятко. Хай приходять до оселі друзі вірні і веселі. Хай погибнуть до ноги наші кляті вороги. Миру всім, добра, любові, щоб усі були здорові.
Організатори кажуть, якщо хтось із майстрів, митців хотів би поділитися з дітьми своїми вміннями, то освітні центри із вдячністю підтримають проведення таких майстер-класів для школярів.